Всім привіт! І сьогодні я розкажу, як зареєструватися на біржі Бінанс. Binance, може хтось знає, це найбільша біржа, там найбільше відбувається торгів і найбільше людей зареєстровані в цій біржі. Тому, можна сказати, вона одна з найнадійніших бірж. І зараз на ній відбувається акція всім новим учасникам, новим людям, які зареєструються на біржі, отримає частку призового пулу вартістю 450 тисяч доларів у монетах BMP і INIT. Тобто, якщо зареєструється 1000 людей, то всі отримають по 450 доларів. Якщо зареєструється 10 тисяч людей, то кожен отримує по 45 доларів. Тому, поки ця акція активна, рекомендую зареєструватися саме по цій ссылці. Ссылку, щоб перейти на Бінанс, ви можете знайти в описі під відео. І коли ви перейшли на сайт Бінанс по цій ссылці, у вас появиться ось такий сайт, така сторінка. І ви можете нажати або на цю жовту кнопку «Клацніть для підсилення», або на цю жовту кнопку «Зареєструватися», щоб зареєструватися на цьому сайті, на цій біржі. Коли нажали кнопку «Зареєструватися», появилася нова сторінка, де потрібно ввести або номер телефону, або електронну пошту. Вводите свою електронну пошту, тикаєте Next. І щоб цей сайт перевірив, що ви не робот, він може вам сказати, щоб ви вибрали картинки, на яких є, наприклад, Airplane, це літак. Можливо, він скаже, щоб ви вибрали світлофори, або мотоцикли, або велосипеди, або щось інакше. Тиснете Verify. І тоді на вашу електронну пошту має прийти код. Переходите на вашу електронну пошту, читаєте код і вписуєте цей код тут. Тоді тикаєте Next, і вам перейде на сторінку підтвердження особи, там вам потрібно ввести персональні дані, прізвище, ім'я по батькові і підтвердити це за допомогою або паспорта, або водійського посвідчення. Потрібно загрузити фотографію паспорта або водійського посвідчення і пройти верифікацію особи. Цю інформацію сайт буде перевіряти, можливо, кілька хвилин, і тоді запитає вас пройти підтвердження особи через фотографію, через відео. Ви натиснете «Підтвердити», появиться відеокамера. На тій відеокамері потрібно буде слідкувати за інструкціями, повернутися вліво-вправо, кліпнути очима, і тоді відеокамера підтвердить, що це ваше обличчя, і ви вже зможете робити всі функції на тій біржі, купляти, продавати криптовалюту.
І так, коли ви зареєструвалися і пройшли верифікацію особи, можете зайти на головну сторінку сайту Бінанс і побачити різні оголошення і зверху меню. В меню ви побачите, наприклад, депозит, кнопка, щоб внести депозит, або торгівля на споті. На споті це проста купівля і продажа криптовалют, а на ф'ючерсах робляться ставки на падіння або ріст криптовалют. І щоб перший крок, щоб почати користуватися цією біржею, потрібно зробити депозит або переказати криптовалюту з іншої біржі, або внести гривні або інші криптовалюти, долари з карточки. Наприклад, натискаєте депозит, і у вас є варіанти або депозит гривні з вашої кредитної карточки, наприклад, з Приватбанку, карточки універсальної, але там будуть трошки більші комісії, завжди краще, дешевше нажати peer-to-peer торгівля і з іншими людьми обмінятися. Ви їм натискаєте peer-to-peer торгівля, вибираєте людину і ви їм надсилаєте гривню на їхню карточку Приватбанку, Монобанку чи іншого банку, а вони вам криптовалюту. Наприклад, появилося віконце, де пише «Я хочу sell» – це продати, ви вибираєте купівля, я хочу buy, купівля. Якщо Бінанс хоче показувати вам сповіщення, то натискаєте «Прийняти сповіщення». І яку валюту ви першу вибираєте купити, це USDT. Можете також біткойн вибрати. Простіше спочатку буде USDT, це Tether. Валюта, яка прив'язана 1 до 1 до долара. Можна вважати, що це криптодолар. І вибираєте валюту UA гривня. Спосіб оплати можете вибрати, наприклад, Монобанк або Приватбанк. І натискаєте «Вибрати оголошення». І вони вам посортуються по банку, Приватбанку, Монобанку і хто хоче за гривню продати Tether долар. І в жовтій рамці це гаряче оголошення. Там буде не найкращий курс 43 гривні за 1 долар. Трошки нижче покрутити, то появиться найкращий курс, це 42 гривні 20 копійок за долар, 42 гривні 29 копійок за долар. І читаєте опис цього оголошення. Автор цього оголошення хоче продати USDT, криптодолар, на 99 доларів, тобто він хоче отримати Він має 99 доларів, але він хоче зробити ордер на 2012-2013 гривень. Якщо ви хочете іменно цю суму обміняти, то можете нажати "Купити" або можете вибрати інших людей. Бачите, що це Приватбанк, можете вибрати Монобанк. Тут ця людина хоче зразу обміняти 5132 гривні. Можете нажати "Купити зараз". Вам висвітиться оголошення, ви напишете конкретну суму 5132 гривні і виберете спосіб оплати Монобанк, так як він пропонує Монобанк, Приватбанк або банк власний рахунок. Нажмете "Купити USDT", вам висвітиться переписка, чат з цим продавцем, він вам скине номер карточки, ви йому скинете зі своєї власної карточки, виданої на ваше ім'я, гроші. Натиснете "Підтвердити", що ви вислали йому гроші, тоді він відпустить криптовалюту, і вона з'явиться на вашому рахунку спотовому. Нажмете свій рахунок, потім на торгівля, спот, нажмете, і ви побачите там або буде на фінансовому рахунку, або на спотовому, і тоді вже зі спотового рахунку будете купляти біткоін або іншу криптовалюту, яку захочете. І щоб отримати перший бонус за реєстрацію, розділити призовий пул 450 тисяч доларів тими монетами, вам потрібно зробити торговий оборот в 100 доларів, тобто на споті купити, наприклад, якусь валюту і зразу продати на 50 доларів. Наприклад, ви берете на 50 доларів, купити біткоін і зразу продати біткоін, у вас буде оборот, і ви отримаєте всі бонуси за реєстрацію. Також, якщо зробите ще на фьючерсах ставку на купівлю і на продаж, тільки відкриєте, закриєте, також у вас з'явиться біля 100 доларів бонусу. На ті 100 доларів можна буде, вони покриють ваші комісії, або можна буде відкривати на них інші ставки. Тому, щоб отримати побільше бонусів, варто здійснити кілька угод ставок на фьючерсах і на споті поторгувати, купити і продати якусь валюту. Думаю, це було просто розбиратися. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, я відповім. Всього доброго.